Триває ефір Українського радіо, при мікрофоні Валентина Троян. Законопроєкт про створення інституції військового омбудсмена вже подано до парламенту. Що він передбачає та коли може бути ухвалений, проаналізуємо із нашою гостею Ольга Кобилинська, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей, з нами на зв'язку. Ольго, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про цей законопроєкт, хто над ним працював, які дискусійні питання виникали, моменти, і що найбільше, можливо, викликало суперечок, і як з ними впоралися, як вирішили?
Ну, суперечки ще не закінчились, на нас чекає ще, я думаю, дуже серйозне обговорення в парламенті. Ось тому і зараз він буде вже представлений широким верствам суспільства, тому я очікую на дискусію. Насправді, з ідеєю створення інституції військового омбудсмана ми почали працювати, я маю на увазі правозахисне середовище, громадянське суспільство, ще, мабуть, десь у році 15-му, коли стало зрозуміло, що військо в Україні росте. На жаль, не все так добре з правами людини в секторі безпеки і оборони. Очевидно, потрібна інституція, яка прицільно буде займатися захистом прав військовослужбовців. Але, не знаю, можливо, старожили пам'ятають, скільки у нас боротьби було навколо цього, скільки скандалів в тому числі, тому що на той момент, на початок війни, після 2014 року, військово-політичне керівництво держави не було готове до створення такої інституції. Це потребувало певних світоглядних змін, мені здається, в тому числі у головах генералітету. І так сталося, що в повномасштабне вторгнення ми зайшли без інфраструктури захисту прав військовослужбовців. І вже, я думаю, тут уже всі пам'ятають, скільки було і є проблем і скандалів з порушенням прав військовослужбовців, серйозних порушень, там, коли побиття, катування траплялися в військових частинах, ну і інших будь-яких. І ми бачимо, як поступово це почало формувати відчуття несправедливості у військах. І вже потреба створення такої інституції, яка би могла ставати на захист військовослужбовців, стала очевидна для всіх. На початку 2004 року, якщо я не помиляюся, вже з приходом нового міністра оборони, ми почали формування Центрального управління захисту прав військовослужбовців в Міністерстві оборони, яке зараз діє, і воно доволі ефективно вирішує проблеми, реагує на скарги. Але це така внутрішня інспекція тільки Збройних сил. Ми розуміємо, що сектор безпеки і оборони в Україні значно ширший. Він включає не тільки Збройні сили, а й Національну гвардію, Державну прикордонну службу, СБУ, Службу зовнішньої розвідки і інші органи і структури, де проходять службу військовослужбовці. Сьогодні в Україні їх доволі багато. І очевидно, що має бути орган, інституція, які би могли відпрацьовувати ці скарги, реагувати і виробляти певні політики захисту прав, забезпечення захисту прав людини в секторі безпеки і оборони. І це стало вже очевидно всім, і тому в 24-му році президент України Володимир Зеленський одним зі своїх пріоритетів на 25-й рік визначив формування інституції військового омбудсмена. І ми почали роботу над законопроектом. Паралельно я була призначена уповноваженою з питань захисту прав військовослужбовців, і ми вже працювали як такий прототип військового омбудсмана, але наразі в мене немає ні визначених повноважень, окрім тих, які передбачені в положенні про уповноважених президента, вони доволі загальні, ні штату людей, ні самої інституції як такої, тому ми, звичайно, дуже багато скарг опрацьовуємо, включаємося в розробку змін, нормативно-правових змін в тому числі, але мої можливості наразі обмежені. І ми паралельно працювали над цим законопроектом. Тут я хочу сказати, що обмежені можливості держави у формуванні нових органів зараз, тому що ми не можемо вносити зміни в Конституцію під час воєнного стану. Звичайно, в ідеалі це мав би бути конституційний орган. Але після тривалих дискусій з експертами, з юристами ми прийшли до висновку, що найбільш дієвим і ефективним цей орган буде зараз у вертикалі Верховного Головнокомандувача, в тому числі на виконання його функцій, прописаних у законі про національну безпеку, на здійснення цивільного демократичного контролю у секторі безпеки і оборони. І, власне, ось для здійснення цих функцій фактично президент призначає військового омбудсмана, це згідно з нашою моделлю, згідно з тим законопроектом, який поданий в парламент, призначає військового омбудсмена і створює офіс військового омбудсмана, у якого виписані певні повноваження, обов'язки, в тому числі реагування, опрацювання скарг, проведення перевірок в органах військового управління, в військових частинах і написання висновків. Висновок – це такий документ, який пишеться за результатами перевірки і лягає на стіл вищому командуванню. Якщо вище командування протягом 10 днів не вживає заходів і не реагує, тоді, відповідно, доповідь на Верховного головнокомандувача. Тобто там прописаний такий алгоритм. Крім того, ми вносимо зміни до Кримінального кодексу і процесуально-адміністративного кодексу, пропонуємо військовому омбудсману через суд звертатися в рамках адміністративної відповідальності, притягати до відповідальності командирів, наприклад, або інших посадовців військових органів, і там передбачено або сплата штрафу, або як санкція позбавлення права на заняття певних посад.
Ольга,
Це якщо так дуже коротко.
Скільки звернень ви отримали, поки от зараз ви на своїй посаді, і чи є у вас інструменти для того, щоб допомагати людям, які вам ці скарги надсилають?
В якийсь момент я просто їх перестала рахувати, тому що звернення надходять, хоча ми створили офіційний канал для звернень, він найбільш ефективний, але надходять і мені, і моїм колегам на месенджери, з телефонними дзвінками, тому точної кількості звернень я вам не скажу. Я станом десь там на початок квітня їх було близько 6 тисяч, і сьогодні я думаю, що ми вже підходимо десь до 7 тисяч звернень. Це величезна кількість, яку ефективно неможливо опрацювати силами однієї людини, або навіть якщо мені там буде створений якийсь відділ забезпечення. Тому така інституція супер необхідна. І, власне, це моє прохання до парламенту якомога швидше, і не тільки моє, і президента, оскільки президент вніс цей законопроект як невідкладний, розуміючи нагальну потребу в діяльності такої інституції.
Хто долучився до розробки, окрім того, що народні депутати, ви, очевидно, є, можливо, якісь правозахисні організації або групи, або окремі люди?
Так, насправді, ну, писався законопроект, спочатку почав писатися в стінах Міністерства оборони, зокрема офіцерами Центрального управління захисту прав військовослужбовців, про які я вже згадувала, долучалися до написання громадські організації.
Угу.
У нас не так багато організацій, які займаються захистом прав військовослужбовців. Насправді, та, то були долучені громадська організація «Принцип», Центр захисту прав людини «Зміна», медійна ініціатива за права людини, юридична сотня, ну і кілька експертів, які працюють з цією темою прицільно. Ми тривалий час були в дискусіях, яка модель буде найбільш ефективною – парламентська, чи це може бути центральний орган виконавчої влади, хоча ні, очевидно. І зрештою, як я вже сказала, ми прийшли до того, що найбільш ефективним це буде в вертикалі президента. І це також і доводить мій досвід. Я вже 4 місяці працюю на посаді уповноваженої президента, і я хочу сказати, що коли ти звертаєшся до командирів, командувачів, чи головнокомандувача, чи командувачів різних рівнів від імені Верховного головнокомандувача, то, звичайно, реакція зовсім інша, і це дає можливість більш ефективно взаємодіяти, комунікувати і вирішувати проблеми.
Ольга, ми постійно, коли створюється якийсь новий законопроєкт, міркуємо над тим, як він буде гармонізуватися з законодавством Євросоюзу. В цьому законопроєкті, наскільки він так буде гармонізований з законодавством Євросоюзу, і, можливо, ви навіть отримували якісь консультації, ну, група, яка працювала над цим законопроєктом, з певними країнами для того, щоб уникнути проблем у майбутньому.
Ну, по-перше, захист прав людини в секторі безпеки і оборони є однією з вимог для України на євроінтеграційному шляху. І це не тільки наше, хоча я думаю, що це точно не було першопричиною. Першопричиною була очевидна потреба в такій інституції. І, в принципі, те, що для України захист, для держави України захист прав людини навіть на четвертому році широкомасштабної війни, це є пріоритетом. І це, мені здається, те, що нас насамперед відрізняє від ворога. Так, я мала низку зустрічей, в тому числі в Україну перебував з візитом комісар Ради Європи з прав людини пан О'Флаерті. Ми з ним говорили, і він, відверто кажучи, був вражений масштабом нашої роботи, тому що, і це таке його було зізнання, що насправді в європейських країнах немає так настільки розбудованої інфраструктури захисту прав військовослужбовців, оскільки вони не мали, звичайно, такої потреби. Хоча багато європейських країн має значно більший досвід тут. І, наприклад, в Норвегії військовий омбудсман, який є парламентським, був створений ще 1952 року, за 10, чи не пам'ятаю точно за скільки, але за якийсь період до того, як був створений інститут загального омбудсмена з прав людини. Тому, власне кажучи, цей досвід, очевидно, для нас важливий. Також я зустрічалася з експертами Женевського центру оборонного управління, точно зараз не перекладу, як він називається, ТКАФ його називають, і також ми обговорювали різні моделі військових омбудсманів в світі. Вони дуже різні, справді, і залежать від традицій держави, від необхідності. Десь є парламентські військові омбудсмани, десь є внутрішні інспекції. Наш шлях тут великою мірою унікальний. Я думаю, що більшою мірою навіть інші країни будуть приймати наш досвід, тому що на сьогодні у жодної країни немає досвіду захисту прав військовослужбовців під час настільки активних бойових дій. Плюс, коли збільшується військо, очевидно, збільшується, коли мобілізована така кількість цивільних, такого досвіду на сьогодні в жодної країни світу немає.
А ви можете оцінити, враховуючи ваш досвід, 4 місяці, певну кількість скарг, яку ви отримали, оптимальний штат для вас на вашій посаді? Омбудсман, якщо будуть трохи інші функції, може штат змінитися, але для вас оптимально було би скільки людей?
Ми конкретне число не прописували в законопроекті, а проте, очевидно, розраховували і, роблячи фінансово-економічні розрахунки, ми розраховували на те, що в 2025 році ми плануємо набрати штат близько 60 людей, у 26-му збільшити його вдвічі десь приблизно, а оптимально, звичайно, якщо ситуація от залишається такою і чисельність українського війська Ось таким, як на сьогоднішній день, то оптимально 150 людей.
Ви на початку розмови сказали, що в 14-му, в 15-му роках військово-політичне керівництво країни тодішнє ще не дозріло до усвідомлення потреби цієї посади. Зараз, очевидно, якщо ми вже говоримо про обговорення законопроекту про військового омбудсмена, то потреба є, вона очевидна, так? Але чи є певний спротив? Можливо, ви стикалися з таким, або з певними думками про те, що не потрібний військовий аргумент, військовий омбудсмен, які аргументи таких людей?
Немає спротиву як такого, мені здається, що все суспільство розуміє необхідність цієї інституції.
Угу.
Є от контраргументи щодо моделі, можливо. Я знаю, що є позиція Уповноваженого Верховної Ради про те, що, ну, і ми з ним обговорювали ще навіть до мого призначення це питання про те, що це міг би бути представник уповноваженого Верховної Ради по правах військовослужбовців. У нього є такий представник. Тут мій контраргумент на це, що ми жодним чином не обмежуємо і не маємо права обмежити права конституційного органу, уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і він так само може займатися правами військовослужбовців. Просто за своєю природою це абсолютно різні інституції. Якщо уповноважений Верховної Ради здійснює загальний нагляд за правами людини в усіх органах влади, в тому числі в секторі безпеки і оборони, то та модель, яку ми прописали, це фактично військовий омбудсмен фактично стає частиною сектору безпеки і оборони, частиною управлінської вертикалі Верховного головнокомандувача і включається у вирішення певних питань. Ну, так як, наприклад, це відбувається зараз. <clears throat> Якщо я бачу невідповідність якогось наказу чи якогось нормативного документу реаліям, чи розумію, що він працює якось не так, я там скликаю нараду, ми сідаємо, проговорюємо, виписуємо зміни до цього нормативного правового акту, адвокатуємо ці зміни, протягуємо їх, наприклад, через Міністерство оборони, через Кабінет міністрів. Так уже сталося неодноразово, коли ми змінювали накази. Якщо я бачу, що є проблема там з бойовою підготовкою в питанні в частині забезпечення прав військовослужбовців, то я йду до заступника головкома, який відповідальний за цей процес, і ми сідаємо і думаємо, які зміни ми можемо внести. Ну, так сталося, наприклад, з базовою загальновійськовою підготовкою, <clears throat> коли так звані обмежено придатні, я зараз не буду називати, як точно цей термін звучить, бо він довгий, проходили підготовку з тим самим фізичним навантаженням, як і люди, визнані ВЛК здоровими. І ми просто прийняли рішення скоротити для них базову загальновійськову підготовку і зменшити фізичне навантаження для цих людей. Це просто один з прикладів, як це працює в тій моделі, яку ми передбачили, коли військовий омбудсман є частиною цього процесу, і фактично він на себе бере таку саму відповідальність за прийняття і реалізацію рішення, як і будь-який інший орган сектору безпеки і оборони. Все-таки парламентський уповноважений, він більшою мірою над процесом, він спостерігає, здійснює нагляд і вказує на проблеми. Тому при правильній взаємодії парламентський уповноважений і військовий омбудсман можуть доповнювати один одного. І тут я, чесно кажучи, не бачу проблем, але знаю, що частина парламенту, і в тому числі уповноважений, з остереженням таким ставляться до нашого законопроекту. Ну, побачимо, які будуть дискусії, будемо аргументувати.
Ольга, а хто в штаті має працювати? Ветерани або не обов'язково, можуть і цивільні?
В законопроекті передбачено, що сам військовий омбудсман – це має бути обов'язково цивільна особа, ну або особа, яка не проходить військову службу, тобто він не може бути військовим. Разом з тим, його заступники, працівники офісу можуть бути військові, відряджені для проходження служби в офісі військового омбудсмана. Так само це можуть бути ветерани, і я думаю, що для ветеранів буде пріоритет, особливо тих, які розбираються, мають юридичну освіту або розбираються в військовому управлінні. Ну і цивільні правозахисники, люди, ну, мені здається, що дуже важливо, щоб це люди були з правозахисним світоглядом. Та? Тобто ми говоримо про права людини, і по собі зараз знаю, коли ти отримуєш тисячі звернень, дуже важко не втратити ось цей правозахисний фокус. Тому що серед тих звернень, які надходять, звичайно, дуже багато маніпуляцій з боку самих військовослужбовців. Буває, ну, відвертий обман військовослужбовців, і не втратити цю віру в людей, продовжити допомагати і розбиратися у кожному індивідуальному кейсі, мені здається, що це ну, потрібно мати цей правозахисний стержень всередині для того, щоб продовжувати цю роботу і розуміти, що місія правозахисна, вона вища за якісь конкретні кейси.
Ольга, а чому сам омбудсман має бути людиною цивільною, а його заступники і інші співробітники можуть бути військовими у відрядженні?
Дуже важливо, щоб це була не людина системи, <clears throat> щоб вона могла збоку оцінювати ситуацію, тому що все-таки військова служба накладає певні обмеження і іноді призводить до такої самоцензури.
Угу.
Все одно ти залежний від вищого командування великою мірою, від певного рангу, звань і так далі, тобто певної системи ієрархії, яка існує на службі. Тому важливо, щоб сам військовий омбудсман був цивільною людиною або звільненою зі служби.
Тут можуть, звільненою зі служби – це інше питання, тому що якщо просто цивільну людину без військового досвіду, то можуть бути опоненти сказати, що людина не системи, не зрозуміє систему. От важливо систему розуміти.
Ну, для цього передбачені заступники. Та, для цього передбачені заступники, які можуть глибше розібратися в системі. Хоча я вам скажу, що, ну, зі свого досвіду, я з армією фактично <laughs> живу з 14-го року і розбираюся у деяких моментах, можливо, не гірше, ніж ті, які прийшли служити нещодавно. Звичайно, це зовсім інше розуміння, ніж коли ти проходиш службу по щаблях. Але в тому то і фокус, що це розуміння спотворює оцінку ситуації. І з мого досвіду роботи навіть з найкращими офіцерами, які дуже вболівають за права людини, все-таки їхня служба, якщо це кадрові військові, які пройшли там з військового ліцею, то з 14 років вони в цій системі координат військовій, то у них трохи викривлене бачення і розуміння ситуації всередині.
У нас залишається 2 хвилинки, але хочу уточнити. Тобто інколи людина, коли вона дуже тривалий час служить, вона на деякі порушення прав людини може вже не звертати увагу. Ну, якщо ми не про якусь прям дикість йдеться, так?
Так, ну, це однозначно око може замилюватися і, звичайно, зовсім інше сприйняття ситуації, коли, ну, поняття норми всередині.
Угу. Дякую за розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Ольга Кобилинська, уповноважена президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей.
Дякую. До побачення.
А говорили ми про законопроєкт про створення інституції військового омбудсмену. Його вже подали до парламенту. І от, як зазначає пані Ольга, зараз тривають дискусії щодо того, яким має бути фінальний варіант цього законопроєкту. І от пані Ольга також наголошує на тому, що омбудсман військовий, він має бути людиною цивільною або людиною, яка вже у відставці, тобто не є людиною з системи офіційно. Тому дуже скоро, я думаю, що ви зможете переслухати цю розмову на нашому сайті Українського радіо, а згодом також подивитися відео на нашому YouTube-каналі.